В ефірі новини на Dnipro TV. З вами Анастасія Васько. Вітаю! І далі говоримо про таке. Ситуація на фронті. Росіяни зосередилися на захопленні Великої Новосілки, що відкриває дорогу на Дніпропетровську область. Прифронтова Новопавлівська громада власними силами ремонтує автошлях. Критична ситуація у міських АТП. Витрати на обслуговування громадського транспорту зросли вдвічі. Ворог суне по всіх напрямках фронту. Наступає на Курахівському, впритул підійшов до Покровська. Повертає свої позиції у Новому Комарі. Останній населений пункт тиждень тому відбили українські сили оборони, адже він дуже важливий в обороні укріпрайону Велика Новосілка. Якщо її захоплять окупанти, це буквально відкриє їм ворота на Дніпропетровщину.
Населений пункт Новий Комар, який минулого тижня ЗСУ повернули під контроль України, знову частково захоплений на півдні селища, тривають бої.
Понад там 10 одиниць техніки з десантом заїхали в Новий Комар, висадило 50 чоловік російського десанту. На жаль, на підході техніку вразити не змогли, тільки на відході, і це угрупування воно закріпилось в Новому Комарі і зараз контролює частину населеного пункту. На жаль, на цій ділянці фронту зберігається повне нерозуміння ситуації. Ті війська, які відповідають за цю смугу, є певна нескоординованість, незлагодженість, недостатнє розуміння ситуації, тому відбувається ось те, що відбулося. І, на жаль, зараз знову або з нашого боку повинні бути штурмові дії.
Дорога до Великої Новосілки залишається через Времівку на Гуляйполе, яку ворог фізично контролює. А дорогу північніше від селища контролюють ворожі дрони та арта. Усі дороги до селища зовсім скоро будуть перерізані. Росіянам залишається зробити ще один жорсткий накат, і це може статися.
Втрата Нового Комара може спровокувати оточення Великої Новосілки, а саме вона не дає ворогу підійти до перетину кордонів трьох областей, прорватись окупантам у Дніпропетровський регіон. За даними військового журналіста Богдана Пападіна, фортифікації на території Дніпропетровщини активно будуються.
Кожного тижня я їжджу на Донбас, приїжджаю в Дніпропетровщину і бачу, що дійсно є певні рухи в цьому питанні. Дійсно будуються фортифікації, лінії. Ну, я не знаю, важко сказати, що це лінії оборони, тому що на це потрібно дивитись в масштабі. В масштабі, звичайно, це ніхто нічого не продемонструє. Але насправді, от якщо брати по Павлограду, так, проїжджаючи Павлоград, очевидно, видно, що створюються певні рубежі оборони навколо міста.
Аналітики Deep State повідомляють про захоплення ворогом Ганнівки, а також просування біля майже десятка населених пунктів коло Курахового. Нещодавно в районі Успенівки українські воїни опинились в оперативному оточенні росіян.
Хлопці вивели з Успенівського карману. Все давно вже було сказано. Про те, що зроблено це, на жаль, дуже пізно. Хлопці виходили через бойові порядки росіян, щоб було зрозуміліше. Це фактично через червону зону в деяких місцях. На диво і на щастя, втрат при виході було менше, ніж очікувалось, але і цього не мало бути. По більшій мірі втрати були через скиди з дронів.
Важко і на Покровському напрямку. Після не зовсім вдалої спроби контратаки коло Покровська українське військо стало в глибоку оборону. Окупанти підійшли впритул до міста з півдня. За даними аналітиків, штурмувати населений пункт не будуть, аби не вгрузати в піхотні бої. Хочуть оточити його, закріпитись на околицях, а вже потім нищити його артилерією.
Ворог намагається повністю захопити Шевченко для того, щоб контролювати населений пункт, де є терикон, важлива висота, на яку ворог в подальшому зможе встановити свої антени, збільшити радіогоризонт, також встановити протитанкові ракетні комплекси для того, щоб контролювати трасу, яка заходить в Покровськ зі сторони Дніпропетровщини. Це, якщо це ворогу вдасться, звичайно, це ускладнить перебування гарнізону Сил оборони України в самому місті і ускладнить оборону самого Покровська.
Тим часом у Покровську нині перебуває, за підрахунками Богдана Пападіна, близько 10 тисяч людей, і їх не меншає. Навпаки, ті, хто виїхали раніше, почали повертатись, незважаючи на небезпеку, відсутність опалення і газопостачання. Причина – передусім відсутність коштів на оренду житла деінде. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, Dnipro TV.
Дорога життя – саме так називають частину автошляху, яка пролягає через Новопавлівську громаду поблизу лінії фронту. Щодня цією дорогою евакуюють цивільних та доставляють гуманітарку. Наша знімальна група на власні очі побачила її стан. Докладніше далі.
Не дорога, а суцільне випробовування, вщент розбитий асфальт і нескінченні ями. Саме цим шляхом щодня рухаються автомобілі з пораненими та гуманітаркою.
Найжахливіші участки починаються після Новопавлівки в сторону Донецької області. А це просто жахливі.
З початку повномасштабного вторгнення ситуація загострилась через постійний рух великогабаритної техніки, погодні умови та відсутність фінансування.
Це дорога обласного значення, тобто ремонтувати цю дорогу може Дніпропетровська військова адміністрація на сьогоднішній день. На початку війни підприємці Новопавлівки ми засипали оці ями камінням з кар'єру, який є в Новопавлівці. Але пройшло вже дуже багато часу, і це не варіант ремонту камінням.
Деякі ділянки цьогоріч вдалося підлатати завдяки зусиллям громади.
Цей участок дороги, кілометр приблизно, він був взагалі розбитий, тут утворювались пробки, проїхати було майже неможливо. І тут повністю замінили асфальт за кошти Новопавлівської сільської ради.
До кордону з Донецькою областю близько 20 кілометрів. Дорога є головною артерією для наших військових на шляху до лінії фронту.
Це наше крайнє село, крайнє село нашої громади, Дачне, воно таке невеличке село. А прямо от продовженням цієї дороги, якби отак вона була туди, то прямо там знаходиться на відстані близько 20 кілометрів Велика Новосілка, де там зараз гаряче. Ми знаходимося на цій же дорозі із Новопавлівки в Покровськ. Ми заїхали вже 200 метрів на територію Донецької області.
Ми відправили запит до Дніпропетровської ОВА щодо стану автошляху та його подальшої долі. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Другий раз бігти від окупантів не буду. Пастор Артем був вимушений покинути окуповане місто на Донеччині ще у 2014 році. Але у перші дні Великої війни вирішив, що цього разу буде захищати Україну зі зброєю в руках. Він впевнений, від смерті його захистила молитва, бо уламок зупинився у міліметрі від сонної артерії. Як капелан мотивує воїнів, дивіться у наступному матеріалі.
Пастор Артем був вимушений покинути Харцизьк ще у 2014 році.
2014 році
У мене в 14-му році відібрали будинок ростовські козаки у Харцизьку. Я купив землю, побудував будинок під Макіївкою і не встиг там пожити жодного дня. Знову почалась війна, і другий раз я сказав: бігти не буду, піду воювати.
Він став піхотинцем на нулі. Перший бій тривав 6 годин. У серпні 22-го року попав під мінометний обстріл і отримав поранення у шию. До сонної артерії залишався міліметр.
около 4.
Близько 4 місяців я лікувався, потім 2 місяці реабілітації. І вирішив повернутися у батальйон капеланом, щоб підтримувати бійців духовно.
Це ікона
Це старовинна ікона, нам її передали з тих місць, де ми служили. За Очеретуватим, Великою Новосілкою була зруйнована церква. Нам передали звідти цю ікону.
Капелан, який сам тримав у руках зброю, впевнений – правда за Україною.
Біблії, як
У Біблії написано, хто до нас прийде з мечем, той від меча й загине. Я ж не нападав, я захищався. Я розумів, що треба захищати свою землю.
Нині капелан проводить богослужіння, молиться за бійців, сповідує їх та проводжає в останню путь. Розповідає, воїни важко переживають загибель побратимів. Артем і сам поховав трьох друзів, які воювали з ним пліч-опліч.
ми завжди говоримо, що
Ми завжди кажемо, що побратими загинули не дарма, вони захищали нашу батьківщину і у наших серцях залишаються живими.
Дивом вижив і тепер молиться за бійців різних конфесій. Артем вірить, це їх оберігає.
зараз я більше
Зараз я молюсь за захист, щоб боєць повірив, що над ним є янгол-охоронець, що він робить мужню, добру справу, що він бореться за майбутнє своєї дитини.
за будущее своєї дитини.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Наразі підприємства, які забезпечують роботу міських автобусів у Дніпрі, зіткнулися з критичними проблемами. Складнощі виникли ще на початку повномасштабного вторгнення, коли дизельне паливо здорожчало. Попри те, що з того моменту вартість пального трохи знизилась, перед АТП міста постали нові виклики. Більше про них у сюжеті Артура Орла.
Вимушеним заходом для виживання автобусних перевезень є підвищення вартості проїзду. Нинішня вартість разового проїзду в автобусному транспорті становить 15 гривень. Наступного року ціна сягне 20 гривень. За 2 роки підприємства, які забезпечують курсування міських автобусів, зіткнулись з критичними викликами.
З початку війни усі перевізники зіткнулися, ну, з багатьма проблемами. Спочатку це була проблема здорожчання палива, якого не було.
За зростанням курсу євро підвищилась і вартість усіх запчастин до автобусної техніки. Ще 2 роки тому на обслуговування одного автобуса витрачали вдвічі меншу суму, ніж зараз.
Якщо у 2022 році, в липні, да, ми на ТО витрачали на ну, середній великий автобус, я кажу, 4,5-7,5 тисяч гривень, то на сьогодні це 7,5-8, це на ТО, це фільтра, масла, гальмівні колодки, усе. На великий автобус до 15.
Ще один фактор – підвищення вартості електроенергії та блекаути, через які автопідприємства змушені використовувати потужні дизель-генератори. Лише за годину роботи без світла підприємство витрачає близько 1200 гривень.
Електроенергія зросла у вартості на 90%. Вода подорожчала на 80%. Ну, ми працюємо 24 на 7. Є світло, немає світла, транспорт повинен їхати, він повинен бути відремонтований.
Також з березня корективи у роботу транспорту внесуть і нові правила бронювання водіїв та технічного персоналу. Однією з умов є обов'язкове збільшення офіційної заробітної плати з 9 тисяч гривень до мінімум 20. Тож підприємству доведеться збільшити витрати на працівників, аби автобуси не зупиняли свою роботу та продовжували курсувати містом. Артур Орел, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.
Відкинуло на узбіччя. Серйозна ДТП сталася у Дніпрі біля будинку органної і камерної музики. Інформації про постраждалих наразі немає. Рух ділянкою був тимчасово ускладнений. Момент ДТП потрапив на камери відеоспостереження. Загалом на дорогах Дніпра сьогодні варто бути особливо уважними, адже подекуди утворюється ожеледиця. Так, маршрутку занесло під час маневру на перехресті вулиці Калинова та вулиці Юлії Залюбовської. 11 аварійних трамвайних колій відремонтували за 2024 рік. Зокрема, до кінця року мають завершити останнє перехрестя на вулиці Лесі Українки та бульварі батальйону «Дніпро». Оновлення колій на перехрестях проводиться з вкладанням міжколійних залізобетонних плит, що збільшує зносостійкість та витримку великогабаритного транспорту, який нерідко курсує містом. А також робить поїздки пасажирів та автомобілістів більш комфортними і безпечними.
Загальна цифра на даний момент в нас складає близько 3 кілометрів колії вже зроблених. До кінця року ми плануємо зробити близько 3,5 кілометрів колії. Усі перехрестя, окрім двох, тобто це вже 8 перехресть, які ми зробили у цьому році, ремонти були виконані саме з використанням залізобетонних плит, деякі з шпальною технологією, тобто у класичній, деякі за безшпальною. Саме такий спосіб ремонту, він гарантує найефективнішу експлуатацію, враховуючи ту кількість транзитного транспорту, яка курсує саме цією ділянкою. Тобто на тих ділянках, які ми зробили у цьому році, це все переїзди, яким курсує, зокрема, і вантажний транспорт.
Упаковані з любов'ю скриньки-обереги від дніпровської малечі вже дісталися фронту. Подарунки зібрали під час театралізованої вистави «Захисники світла» від Миколая до ЗСУ. Бійці 31-ї бригади Нацгвардії України отримали від дітей обереги та різдвяні смаколики. Військові віддячують дніпрянам за їхню турботу і підтримку.
Ми, бійці 31-ї бригади Національної гвардії України. Ми дуже вдячні вам за подарунки. Дуже приємно, що ви нас підтримуєте. Ваша підтримка дуже надихає і додає нам сили боротися. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту догрався, загрався чи просто підставили, злили. Гравець збірної України з футболу і лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг у крові. У листопаді місяці, коли він перебував в стані національної команди, у нього знайшли заборонену речовину мельдоній. Проба А подібне підтвердила наразі всі в очікуванні проби Б.
Це означає, що Мудрик був під дією допінгу або в грі з Грузією нічия 1-1, або в грі з Албанією перемога 2-1. Футболіст вже пройшов у Лондоні перевірку на поліграфії, і відповіді гравця на детекторі брехні в кілька разів перевищили середню норму довіри. Після того, як буде проведено детальне розслідування, від його підсумків він буде або виправданий, або йому загрожує дискваліфікація на термін від 6 місяців до 4 років впритул до розриву чинного контракту з Челсі. Фінальний етап дитячої ліги дзюдо у форматі «стінка на стінку» став заключним турніром вкрай насиченого цікавими і різноманітними змаганнями сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Заключний турнір вкрай насиченого цікавими і різноманітними змаганнями сезон Федерації дзюдо Дніпропетровської області, фінальний етап дитячої ліги у форматі «стінка на стінку» серед 11 команд хлопчиків і 6 дівчаток 2011-2012 років народження, звісно, зібрав під дахом малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста силу-силенну люду, які немов горобці окупували трибуни обабіч татамі. Левову частку з них, звісно, склали найпалкіші уболівальники юних атлетів батьки, рідні, друзі, знайомі, які завітали не тільки їх підтримати, але й подивитися, порівняти та переконатися на власні очі, чому вони навчилися за рік, що минає. Окрім всього, подібна конфігурація сутичок викликає шквал емоцій як в учасників, так і безпосередньо у тих, хто їх піддержує.
Дуже емоційні і дуже енергійні. Всі, і тренерам, і дітям вони дуже подобаються. Сьогодні у нас змагаються 11 команд хлопчиків і 6 команд дівчаток. Я думаю, що це буде чудовий ітог нашого річного виступу.
Попри юний вік учасників, організатори, суддівська колегія та фахівці не без задоволення в унісон відзначили, що у переважній своїй більшості хлопці й дівчата продемонстрували на татамі непоганий, гарний, а у деяких випадках навіть високий рівень підготовки, що красномовно свідчить про сталу і системну роботу тренерів на місцях у клубах та відділеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Більше того, велика їхня кількість вже спробували свої сили і брали участь у змаганнях.
Всі ті плани, які були у нас намічені на цей рік, виконані. Всі змагання у нас відбулися, ми нічого не переносили або відмінили. І команда Дніпропетровської області досить успішно виступала на чемпіонатах України. Ми були майже у всіх змаганнях, ми були або другими, або третіми. Рідко ми по самим маленьким ми опустилися трохи нижче. Але ми стартуємо, наші діти розвиваються дещо повільніше, ніж в інших областях.
З прицілом на те, що вони покажуть результат серед юніорів і дорослих.
Що стосується підсумків фінального етапу дитячої ліги дзюдо, то переможцем серед дівчаток стала збірна, складена з вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо обласної ради та спортивного клубу «Дзюдо Дніпро». Друга – команда міста Синельниково, шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради і місто Кам'янське – треті. У юнаків також, як і у дівчат, успіх святкувала збірна дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради «Дзюдо Дніпро». Окрема команда цього спортивного клубу стала срібним призером. Бронзові медалі завоювали хлопці шостої з ДЮСШОР та збірна цього навчального закладу спортивний клуб «Дзюдо 80». Отже, сезон 2024 року у Федерації дзюдо Дніпропетровської області вичерпано.
Висока тепер майстерність цих спортсменів. Деякі з них вже участвували на чемпіонатах України і були навіть в призах. Так що, я думаю, сьогодні ідуть достойні змагання і на високому рівні.
Подібне вони можуть продемонструвати вже у новому 2025 році, але то вже інша історія і дасть Бог про неї буде згодом обов'язково. Серед 10 питань черги денної планового засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області левова частка роботи була присвячена представленню керівниками переважної низки комітетів плану роботи та розрахунку бюджету їхніх відомств на 2025 рік з наступним обговоренням, внесенням коректив та ухваленням у цілому. Серед 10 питань черги денної планового засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області левова частка роботи була присвячена представленню керівниками переважної низки комітетів плану роботи та розрахунку бюджету їхніх відомств на 2025 рік з наступним обговоренням, внесенням коректив та ухваленням у цілому. Звісно, наразі важко водночас розповісти і перерахувати, про що йшла мова, втім, варто відзначити, що всі підійшли до слухань, які належать професіоналам та скрупульозним людям, доволі серйозно намагаючись зважити все до дрібниць, навіть до дещиць, особливо коли питання стосувалися фінансування, за яке відповідає член виконкому Владислав Штамбург. До честі йому за короткий термін вдалося залучитися підтримкою 6 спонсорів та партнерів, і робота у цьому напрямку продовжується. Якщо стисло говорити про програми розвитку своїх напрямків, то варто відзначити, що стабільно і плідно працює одна з кращих в Україні дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області. Втім, її голова Роман Прощенко не збирається зупинятися на досягнутому. Очільник об'єднання тренерів Дніпропетровщини, відомий у минулому гравець і наставник Сергій Дірявка, бажає у першу чергу підняти рівень кваліфікації своїх колег за допомогою Education освіти.
Я бачу сенс моєї роботи – це підвищення кваліфікації тренерів На первічному рівні. Тому що я впевнений, що education, освіта – це головне, що повинен робити тренер в своїй роботі. Без освіти немає майбутнього цього тренера. І я хочу донести свою програму до керівництва. Я бачу великі перспективи в цьому напрямку.
Заступник голови комітету масового футболу Дніпропетровської обласної асоціації Олександр Родзін, окрім наведення порядку, структуризації і проведення усіх турнірів до єдиного зразка з дотриманням та виконанням усіх вимог регламенту і законодавства, планує започаткувати своєрідну регіональну лігу чемпіонів, у турнірі якої мають брати участь переможці першостей міст районів і об'єднаних територіальних громад регіону.
Завдання буде зробити чемпіонати та кубки кожного з районів, як дорослих, так може і ветеранів. Да, і може таку створити, у мене є ідея створити таку лігу регіонів, щоб переможець або призери зустрілися на майданчиках нашої області вже такому більш елітному раунді. Вони будуть спочатку на містах боротися, спізнати там, хто буде які місця, і потім вже будемо, можливо, грати цю лігу регіонів.
Також свої програми з бачення і розвитку футболу представили голова комітету арбітрів Дмитро Євтухов. Вони вже, до речі, встигли провести і власне засідання, де серед іншого йшла сувора розмова про недопущення корупції, а виконком оголосив про жорстку і навіть жорстоку боротьбу і покарання за неї. Сергій Соловйов, якому довірили очолювати комітет ветеранів, має намір серйозно попрацювати у цьому напрямку від традиційних вшанування сивочолих легенд і надання посильної матеріальної допомоги у першу чергу тим, хто її потребує, до відновлення турнірів обласного масштабу і участі у змаганнях всеукраїнського. На серйозні зрушення з розвитку і розбудови очікує пляжний футбол, яким опікується Євген Іванов, зрештою, як і жіночий, бачення якого представила Олена Кудзієва. Окрім цього, у ході засідання йшла мова і приймалися рішення з медіапідтримки, оновлення і придбання нагородної атрибутики, про колективне членство та багато чого іншого, щоб створити нові і суттєво покращити наявні умови з розвитку і розбудови гри мільйонів в регіоні.
Я задоволений тим, що ми багато сьогодні програм розглянули і затвердили. Ще не усі комітети, на наступному виконкомі ми будемо продовжувати, але головні комітети вже працюють, ми вже їх вносимо до бюджету на наступний рік, і я вважаю, що вже найближчим часом усі будуть бачити зміни, які очікують наш футбольний світ.
Контроль за виконанням рішення виконкому покладено на відповідальних осіб, які вже на наступному подібному поінформують про те, як вони виконуються. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Вибухова мотивація, нетворкінг та подарунки.